Вітаю, люба церква. <clears throat> У мене є п'ятнадцять хвилин, щоб зробити вас сильними. Е, якщо через п'ятнадцять хвилин ви не станете сильними, потім передивитеся в запису три рази, але тільки не забудьте руку на серце покласти. І так, давайте глянемо з вами уривок, який записаний в Дії святих апостолів. Це сказав Христос, предзвіщаючи сьогоднішній день, сходження Духа Святого. Це Дія святих апостолів, перший розділ, з четвертого по восьмий вірш. І як були вони зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він: ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж через декілька днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитали його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїлю? Та він сказав їм: не вам знати час, ані сроки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Що значить ви приймете силу? Як сказав блажений Августин, мені здається, я знав, поки ти мене не запитав. Я зупинився, задумавшись, про яку саме силу мав на увазі Христос. І сьогодні я пропоную вам подивитися на три речі, які силою не являються. Потім ми поглянемо, що ж за силу мав на увазі Христос, і яка сьогодні в розпорядженні і доступна до кожного з вас. І головніше, третє, як цією силою скористатися. І так давайте подивимося, чим сила не являється. Це не влада і не державна сила чи вплив. Бо коли Христос сказав своїм учням про силу, вони відразу подумали за царство, тисячорічне царство, на що Христос їм заперечив і сказав: не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою, а ви приймете силу. Тобто він заперечує і каже, ні, це не про це.
Чи хочу я сказати, що погано бути християном в політиці чи в Верховній Раді? Ні. Це дуже добре. Але християнство покликано для більших речей, ніж просто панувати тут на землі, володарюючи. Це не для нас. І на це нам не дана сила. Це не фізична сила чи здоров'я. Одного разу я питаю одну сестричку, а чому ви хреститися хочете? А вона відповідає так чисто, відверто, дивиться в очі і каже, бо хворію часто. Думаю, що після хрещення хворіти не буду. У мене була важка і неблагодарна місія розчарувати і сказати, що ні. Сила не дає нам здоров'я і міці. Дивіться, як Павло каже в післанні до Коринтян, друге Коринтян дванадцять, дев'ять, десять. А він сказав мені, це коли Павло знову і знову молився до Христа, а Христос сказав йому, досить до тебе благодати моєї, адже сила моя виявляється в немічі, тому краще буду радіти, хвалитися своїми немічами, що поселилася во мені сила Христова. Через це радію в немочах, в клопотах, в нестачах, у вигнаннях і утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді, тоді я сильний. І дивіться третє. Це не успіх чи процвітання в цьому світі. Знову ж, Павло каже в першому післанні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, так сказано в Писанні. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. І так, сила – це не державна влада чи влада авторитету держави. Це не фізичне здоров'я чи вплив і заможність, благословіння і благополуччя в цьому світі. Ні. Що ж Христос мав на увазі? А відповідь тут, в цьому вірші. І Він каже, але ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. І, як наслідок, ви будете моїми свідками по всій Юдеї, Самарії і аж до края землі. Спочатку ми бачимо, що самі апостоли були дуже лякливі. В Євангелії від Івана, наприклад, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, ми читаємо, що вони закрилися, сиділи разом з зачиненими дверима, бо боялися юдеїв. Це було до того моменту, коли Дух Святой зайшов на них. А от що відбувається, коли Дух Святой приходить в них.
Ми читаємо про те, як сміливо вони проповідують, четвертий розділ Дії святих апостолів, тринадцятий вірш, де сказано: помітивши відразу Петра і Івана і дізнавшись, що ці люди не вчені й прості, вони, фарисеї і юдеї, дивувалися, бо знали їх, що вони були за Ісусом. І навіть коли інші забороняли їм перед страхом смерті не свідчити, не говорити, не проповідувати про Христа, погрожуючи. Не просто так, ну краще б ви цього не робили. Ні, погрожуючи. Дивіться, що вони кажуть. Чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка. Та Петро і апостоли у відповідь сказали, подібно більше слухати Бога, аніж людей. І дивіться, коли мова йде про силу Духа Святого, це не значить безбоязність, сміливість свідчити, розказувати іншим про Христа і бути Його проповідниками. Це навіть більше. Чому? Бо послухайте, що каже апостол Павло в післанні до Коринтян. Цей уривок записаний в другому розділі, третій вірш, третій стих, третій розділ. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на скрижалях ваших сердець. О, та виявляється, що Дух Святий просто пише мене як лист і робить мене читаємий для зовнішніх. Що я маю на увазі? Дозвольте вам навести один приклад. Приклад мого духовного наставника і пастора, колишнього пастора невеличкої церкви в місті Рубіжне Луганської області. Коли я вперше його побачив, це було всього пару, пару секунд, коли він виходив, а я заходив в приміщення вокзалу. Наші погляди навіть не зустрілися. А побачивши його, я сказав про себе: ось свята людина.
Мені було тоді сімнадцять. Я був далекий від Бога, церкви чи релігії. І на нього нічого не вказувало, що він особливий. Ну, може, тільки що сивий, але в світі дуже багато сивих інших людей. Послухайте, пройшло тридцять років, а я досі пам'ятаю той перший момент, коли я побачив його. Я досі не можу зрозуміти і пояснити, як я, далека від Бога людина, церкви і Бога, побачивши його, сказав отак. Це свята людина. Що то було? Я досі пояснити не можу. Але це міг зробити тільки Дух Святий. То так, друзі, як же ж нам набути цю силу? Як її мати? Перше, це треба покаятися. Сьогодні для тих людей, які не знають Бога і не впевнені в своєму майбутньому, хочу сказати, це не до свята, але це страшна новина, яку треба вам сказати. Що якщо ви не належите Богові, то ви в розпорядженні сатани. Він контролює ваше серце, ваші думки, ваші бажання і використовує вас як свою пешку на шаховій дошці. І поки ви не належите Богові, ви в розпорядженні сатани. Тобто, щоб бути в силі Духа Святого, треба звернутися до Бога, бути в Його розпорядженні. Ні, сатана не такий тупий, як ви думаєте. Він вам пудрить мізки і каже, та ти добра людина. Ти ж не вбивця, не гвалтівник, не москаль. Ти набагато краще, ніж оті, оті, знаєш, ото на той вулиці. Ні, то тобі що? Навіть в церкву ходиш. Що ще треба? Досить. Це досить. Правда, досить, щоб потрапити в пекло. Нічого більше не робіть і закінчите саме там. Але якщо ви хочете бути з Богом і сповненими цією силою, вам треба звернутися до Нього в покаянні. І ви можете зробити це навіть сьогодні. Друге. Не засмучуйте Святого Духа, казав апостол Павло в посланні до Єфесян. Є певні гріховні речі, поведінка, яка засмучують, засмучують Духа Святого. І я хочу навести приклад. Я пам'ятаю одну людину з нашої церкви, яка згрішила, а потім ще раз і залишила церкву. Після того, як я побачив його лице, я жахнувся. Це була інша людина, яку я знав. Інша. В неї були страшні очі. Обличчя змінилося. Я був в шоці, наскільки гріх руйнує людину.
Наскільки вбиває. І тому Павло казав, не засмучуйте. Тобто є речі, які ми можемо засмучувати Духа Святого. І третє, останнє, наповнюйтесь Духом. Тут же ж в післанні до Єфесян, в п'ятому розділі, вісімнадцятий вірш, Павло казав, що не напивайтеся вином, а сповнюйтесь Духом. Бо дивіться, як скоро людина приймає алкоголь, він починає діяти, контролюючи все тіло, так само, сповнюючись Духом Святим, ви знаходитесь під контролем Духа Святого. І Він вже керує вами, діє через вас, говорить, і таке Він наповнює вас цією силою. Є п'ять речей, які нам допоможуть сповнитись цією силою. І ви можете про це прочитати в післанні до Єфесян, п'ятий розділ з вісімнадцятого вірша. Не так давно я перехворів на якийсь вірус. Здавалося, нічого складного. Соплі, потім кашель, невеличка температура. Але слабкість вже цілий місяць мене не залишає. Нема енергії, нема натхнення щось робити. Хочеться постійно лежати і байдикувати. Мабуть, так і людина, християнин, який без духа є безсилою і нездібною щось робити. Тому, друзі, прийміть, прийміть силу. Хай Господь вас благословить. Амінь.